Всім привіт.
Кілометри займіть одну з двох
Вона опять балакає.
Heavy metal.
Heavy metal, привіт, привіт.
Вона теж вітає всіх.
Да. Вітає всіх. Каже, через 3 кілометри поверніть направо. Так, ми їдемо з Тьомою. Якби я сьогодні казала вже зранку, якби в мене були права, я б сама поїхала. Ну, я не маю прав, тому їдемо всі разом. Зараз. Аміра ж була захворіла. Зараз декілька днів ми вирішили не водити до дитячого садочку. Думаємо, хай посидить вдома трошки, знаєте, підтяне, закріпить свій імунітет, так сказати. Ти що, акторка чи що, Аміра? Закріпить імунітет і кашляє. Їдемо ми зараз до Ужонду. Колись давно-давно нам писали в коментарях, що у Польщі є така можливість оформити додаток на мешкання. Якщо я правильно кажу, додаток на мешкання.
Так.
Тобто це ти здаєш документи, скільки вас членів сім'ї живе і в якій квартирі, там квадратні метри рахуються, все таке. І ну, ужонд, я не знаю там, як сказати це, трошки може виділити якісь кошти на те, щоб допомогти платити не за оренду, а за саме комунальні послуги. Ось така історія.
Типа субсидії.
Ну, типа нашої субсидії, да, щоб ви зрозуміли. Чи нам це можна зробити, чи це нам не можна зробити, чи дадуть нам цю допомогу, чи не дадуть, але ми їдемо і...
Ну, дадуть, якщо десь працюєш або платиш податки, то і велика родина, то дають цю допомогу.
Да. Ну, от зараз їдемо, да.
Подивимося, чи нам це дадуть, чи не дадуть. Ну, принаймні узнаємо. І потім все розкажемо, ребят. І потім все розкажемо.
Вони не будуть оплачувати повністю комунальні послуги, але якусь частину, можливо, вони допоможуть оплачувати.
Ну да, там іменно якусь частину, не повністю.
Да. Вони там самі, я сам рішу, знаєте, я сам рішу, <laughs> вони там самі вирішать, скільки коштів можна виділити, тому що це,
Ну я не знаю, чи це взагалі на українців розповсюджено.
не знаю, на українців розповсюджується чи ні, ми зараз їдемо, все взнати.
Да, ми попросили пані Веню, вона зараз теж під'їде до Ужонду.
Да.
І, ну, і якби допоможе нам в цьому питанні там розібратися.
Да. Ми якби могли б, може, і самі з'їздити, але я то, може, так, знаєте, змогла б розповісти і ну, розказати, що я хочу, да, задати якісь питання, але не факт, що я зрозумію, коли мені будуть повністю все, коли мені будуть да, давати інформацію і список документів, які мені треба зібрати, ну, для цього.
Да, надавати всю інформацію.
Отака історія. І ще ми їдемо, то в цьому ж місті треба Оновити документи ще ми подаємо на таку допомогу для багатодітних. Тут є ще така допомога, її треба подавати один раз на рік. Це в нас ну, жовтень-листопад, ну ми не тянемо дуже сильно до кінця листопаду, <laughs> поняли? Ми якомога раніше, тому що якщо пізніше подаси, то вже місяць ну, не буде виплати.
Втрачаєш.
Да. Для багатодітних тут така допомога від 3 дітей, по-перше. І якщо там четверо, п'ятеро, в документі аж до 8 <laughs> дітей є, що можна вказати. Тобто ти вказуєш всіх дітей в цьому документі, і вони там нараховують 120 злотих, здається, на дитину шкільного віку і 90 злотих на дитину дошкільного віку. Ось така історія. Треба переподати документи один раз на рік. З приводу того, що ми хворіли. Ми хворіли 2 повних дні. Ну, тобто, 2 доби. Всі разом, оце у нас так перекачало, як я кажу.
З періодичністю день, так сказати.
Да.
Хтось раніше, хтось пізніше.
Та, ну, вся сім'я наша, це 2 доби. Ось так. І все. І все добре.
І як рукою зняла.
Да.
Харило так, що це капець. Так погано було. І потім різко раз, просинаєшся, і начебто і нічого не було.
І все.
Це такий вірусняк.
Да.
Дубарь страшний, холодно. Це ми в центр, коли приїжджали раніше, тут одні кафе, кафе на кафе.
Да.
Зараз, да, столики, зараз все.
На вулиці столики.
Люди вже в шубах. У нас сьогодні о 6 ранку 1 градус був тепла. Один. І, коротше, Назар сьогодні рано йшов в школу, йому треба було рано йти. Ми з вечора кажемо: "Назар, надягни куртку". Він: "Добре". Я думаю, вийду, провірю. В одной кофтинка така тоненька-тоненька і футболка. Оце модна футболка на.
Фраєрується.
Да. Я кажу: "Чуєш, а куртку?" А куртка у нього в рюкзакі, це типа назад буде йти, будто би був в куртці. Це для нас. Я кажу: "Ти не прикалуйся".
Не помниш, чи так не робив? Ми шапку так знімали, за вугол дому підемо.
Ну, куртку, я ж, ти що? Я кажу: "Одягай куртку, ти що? Дубарь такий".
От як з ними балакать, з цими дітьми? Як з ними балакать?
Я не знаю, я не знаю. І це ж в коридорі він в рюкзак запхнув. Це хорошо, що я вийшов. Та він такий в під'їзді мог її зняти і опять в рюкзак її кинути. <clears throat> Короче, Аня узнала. Все узнала.
Дуже багато всього треба, все розповім, але документів всяких і заяв багато.
Да?
Все розповім.
Угу.
Може, кому буде цікаво, а я думаю, багатьом буде цікаво.
Центр, звісно, такий гарний. Гарний.
А ми живемо прям як оце в Кривбасі ми жили на Сівгокі, так і тут. Ну, це виходить, ми на окраїні. Да? Я кажу, що в Кривбасі ми жили на окраїні, що тут, виходить, ми на окраїні живемо.
Да.
Що таке?
Побачила.
Да, папа купив, поки мама ходила.
Та бери.
На.
Та ні, даю ту пюрешку.
Вона з'їла пюре, на.
А, да?
Я їй трубочки такі купив, апельсинчик.
На.
Забирай, Аня. <clears throat> Тоже можеш перекусити.
Не хочу.
Короче, зараз їдемо в інший ужонт по поводу нашого самоходу. Тож він був в арешті, його вже как би сняли з арешту. Ну, з Варшави досі нема листа, вже рік пройшов. Чим я не люблю центр, реально, зараз уже місце шукаємо 20 хвилин.
Да.
20 хвилин.
Вже водить нас колами, колами.
Я не уявляю, як вообще можна жити в центрі. Ну просто ти приїжджаєш там з роботи, і тобі треба шукати місце, де поставити автомобіль, де припаркуватися. Ну це просто якесь жахіття, я не знаю. Ну, слава Богу, що ми на окраїні.
Да.
Алілуя.
<laughs>
Ти шо?
Ось колом їдемо.
Поверніть на з'їзд.
Да, петляємо, петляємо, потому що, ну, це жесть.
На з'їзд.
Нема місця.
Через 200 метрів рухайтесь прямо.
Мені аж тошно вже, ти поняла? Вже аж тошно, що я.
Воно ще не знаєш куди, де одностороннє, де двостороннє. Тут такі ці віражі, отаке, воно ще, я ж кажу, ще не знаєш толком.
Віражі.
Вроді ми і тут уже живемо, вроді тут уже цими дорогами їздили, але все одно. Іноді раз там припаркуєшся, раз там припаркуєшся, а час там, де ми стояли, там завжди ставили, немає місця, шукаєш інше.
Рухайтесь прямо, а потім ваше місце призначення буде ліворуч.
Ой. Ну, то понятно, що місце призначення. Пройшов рік після того, як ми зі своєю машиною написали лист до Варшави, рік пройшов, відповіді так і немає.
А
Вони сказали в Ужонді, що відправляли два вже листа, але відповідь не отримують чогось.
в базі вона в Варшаві, не в арешті, все добре.
Да.
Ну, а лист, ну так вони.
Ну, нема відповіді і все.
Да.
Немає їм коли писати листи. <laughs> Так.
Ну, зробили довіреність, да?
Да, довіреність зробили.
На пані Беню, щоб вона могла дзвонити в ужонт і казати, де наш лист, де наш лист.
Да.
Бо, типа, я повинен це робити, але я ж не можу розказувати всю цю ситуацію по-польськи.
Да.
А вона мовить, добре, вона буде дзвонити і Ну, як, вимагати від них листа цього.
Да. Частіше, знаєте, їх треба частіше.
Частіше, да.
Смішно не це. Ну, це, звичайно, це вже смішно, да, що ми стільки чекаємо.
Через 400 метрів поверніть ліворуч на з'їзд.
Зробили ксерокопію. Що це за документ, Тьома, як це? Ну, твої не права, а техпаспорт, вибачаюсь, забулася.
Техпаспорт.
Техпаспорт. Зробили ксерокопію і питають, а це ваша адреса? Я кажу, ні, не наша. А там
Поверніть ліворуч на з'їзд.
написана адреса, трошки інша назва вулиці, ніж у нас.
Перша буква інша, інна.
На номер будинку, номер локалу, бо там є літера, і номер квартири наш, і ми рік їздимо з цим техпаспортом і не бачили, що вони зробили помилку.
Це ж Ужон ти робив нам цей техпаспорт.
<laughs> Ой, так що це ще одна історія.
Ну, нічого не сказали, що треба міняти, не міняти. Ми просто, коли робили на пані Біні довіру, то указали вже вірну адресу, да.
Угу. Вірний адрес. Я кажу, саме цікаве, що нам приходив штраф, да, ви знаєте, ми платили за нашою адресою.
Да.
Чомусь, <laughs> за тою, з якою ми мешкаємо.
Ну, я думаю, що тої адреси і немає.
Можливо.
Немає, і вони поняли, куди відправити лист.
Да. <laughs> Да.
А ще по само... А, ні, ну якщо по самоходу пробувати, воно ж песель теж десь може. По песелю там вірна адреса повинна бути.
Да, по песелю вірний адрес.
Ну, хто його знає? Ну, на адресу приходять штрафи нормально.
Да.
Ну, єдиний був у
Продовжуйте рух 3 кілометри.
Да, слава Богу.
нас, слава Богу, не штрафи, а єдиний штраф.
Так що це така історія? Чекаємо далі, чекаємо, що воно буде.
Да, просто це, коли будемо продавати самоход, ми, в принципі, можемо привезти людину в Ужонт, і вони, типа, підтвердять, скажуть, що ну, машина не в арешті, все добре.
Підтвердять, да.
Ну це, блін, це такий гемор. Тут люди так не купують машину. Тут люди купують як самоходи.
Ну.
Написали, як оцей лист називається.
Ну, що, ти пишеш, що ти продаєш, і в другий лист.
Да, а він коли хоче, вже поїде її переоформить.
Да.
Щоб з людиною поїхати в Ужонт, це ще не кожен, там часу нема або іще щось.
Да, да.
А у кожного є застосунок, де може по застосунку показати, що вона в арешті. Но вона не в арешті.
Ну.
І все. То це такий гемор. А так, коли людина прийде дивитися, к примеру, самоход, у мене буде лист, вона знята з арешту.
Да, да, да.
І все, у мене не буде, до мене не буде ніяких питань. Коротше, така історія, ребят. Знімаємо, щоб ви знали.
Да. Щоб ви знали. А з приводу документів, які треба на оформлення, то, що я вам розповідала, да, на Субсидію, так сказати, нашими словами. Дуже багато треба документів, і заяв від руки написаних, і заяв від господарів квартири, і справка про доходи за 3 місяці з роботи. Ну, то есть все як положено. <laughs> Саме основне, кому можна
Через 600 метрів поверніть на з'їзд.
оформлювати цю субсидію? Якщо дохід вашої родини не перебільшує 2400 злотих на людину.
Скільки?
2400 злотих на людину.
А, ну у нас не перебільшує. Це якщо розкидати на всю сім'ю.
На всю сім'ю ділять.
Ну.
От, наприклад, ви маєте дохід офіційний, да, там, я не знаю, 8 тисяч, а вас в родині троє.
Поверніть на з'їзд, а потім поверніть на з'їзд.
От ділите на 3, і вам не дадуть субсидію. Ну, ви зрозуміли, да? Отака історія.
Лайфхак, як зробити, щоб жінка помила вікно. Два рази просто в її кімнаті треба поснімати блог.
Ну, да, бачиш.
<laughs> Да? І все, і мотивація сразу, да?
Да.
Давай, може, там сетку москиту снимем.
Ні, не надо. Я не знімаю, і так мию.
Я можу снять, я в душкабине її помию.
Не надо. Не, ти не знімеш, ти вже в тому році пробував.
А ну, открий, сейчас я попробую.
От впертий, ну.
Чо впертий?
Потому що ти його той раз не змог зняти.
Чо? А чо я не змог?
Не знаю. Ну давай пробуй. Може, в цьому році щось буде по-іншому.
Не, ну все, тут надо щось сделать.
Ну.
Не, не делается. Не, ну вона ж должна якось.
Ну, откручувати, може, треба.
Ти що гониш, Сергій? Я не вмію, да. А, отак ось. Не. Ладно.
<laughs> Ти в тому году так само сказав.
<laughs> Що, всерйоз?
Да.
Не, ну я сейчас лучше відео подивлюсь, бо я сейчас откручу, що я потім не прикручу.
Ну я... Та не надо, я так уже мию.
Ти ж знаєш, всі знають, що я і електрик, і плотник, і все.
Ну.
Написали в коментарях, що да, сарай такий прям як у трьох поросенків. <laughs> Так, а я кажу, а три поросенка його і будувала.
Ну.
Ну. Артем Артем, Назар Назар і Марк Марк.
Точно. Наф, наф, нуф, нуф і ніф, ніф.
Ну. Короче, сьогодні Сергіївна вирішила.
Одне.
Одне тільки?
Ну, конечно.
Та ти що, Сергіївна? Я зараз піду покажу, які там вікна.
Только тут. Та йди, вони такі самі, як і.
Ти не боїшся, ні?
Ні.
А тебе в дитинстві бабушка не шантажирувала? Типа, що сусіди скажуть, а от я сусідам скажу, а от то это.
Казала. Та ти ні, вона не із сусідам скажу, не казала, але вона казала, ти сусіди бачать, як у нас там.
Казала, да? Ага.
Що за табурет?
На могилки у батьків там, да, казала таке?
Да. Да.
Це ж мені теж бабушка казала. Типа, так, їдь вже, треба прибирати там, да, на кладовищі, бо, ні, бо сусіди побачать, що там не прибрано, скажуть, що це за син був такий, ну, типа.
Бо сусіди казали. Ага.
Я до мамки їду через весь город сам прибирать. А бабушка только командує.
Ну так, то вона й бабушка.
Не, ну понятно, на то вона і бабушка, согласен.
Щоб командувати.
Ось все, бачите, друзі, цвіте квіточка, ну дерево, дерево цвіте і іспаньяно, іспано, це Анастасіїна трояндочка теж.
Да. Я все не дочекаю, щоб її пересадити. Вона квітне і квітне.
Та вона розрослась, чуєш, може їй вже обрізку зробити?
Ну.
Ти ж знаєш, що я вмію робити?
Не знаю. І оце, дивись. Пупирки повилазили, то квітки будуть.
А, ось, да, ось, бачите, я так руку этот, щоб пупиришки, пиріжки, пупиришки.
Боже, яке воно в пиляки. Надо помить. Помить, помить.
Не, надо москитку снять, бо вона реально. Та не трогай її, я тебя умоляю, я її.
Ну я в том году так мила.
Та я її откручу, отвечаю, сейчас подивлюсь, як снимать москитну.
Я отак її в том году мила.
Аня, ти. Боже, яке воно зле.
Та ну ти не знімеш ти.
Я хочу, щоб тобі краще було, легше, ти, блін, починаєш оце в натурі.
На що, якщо можна так помити?
Люди, щоб ви поняли, з ким я живу. Ви поняли, наскільки уперте?
Я не хочу тебе, щоб ти дивись.
Де, що це за людина така? Ви чули? Я кажу, я зараз відео про. Де, вона отак буде мучитися, я зараз кажу, сніму її в душ-кабіні, її помию нормально.
Та бери, знімай.
Боже, яке ж воно это. Чуєш, я ще окно відкрий, підвіконник помий.
На, все, хорошо. Да що ти говориш?
Ну.
Снимешь москитку, я тоді помию.
Ну, так оце відкривай хоча б половину, хоч помий. Ну ти вперта, ужас.
О. Та ну потому що ти в тому році те саме робив.
Аня, люди тебе просто не знають.
Я знаю.
Люди думають, що тут, ну, поняла, що я типа командир тут, що тут все по-моєму.
Так, ти мене держи.
Ого. Ох ти боже мой. Ну що, Сергій?
Молодець, в цьому році ти зробив це. Все, йди мий.
Ну, щас. Іди мий, а не іди мий.
Ну, ти сказав, я помию. Ти сказав, я зніму і помию. Всі чули.
Ну, вода ще страшна. Ну, так сейчас я її хорошо помию і все. А то ти. Що то ти пораз'ялозувала б?
Ну, давай.
Ну.
Ой, мочалки тільки вбери наші.
Так, нічого не буде. Зараз вода чорна буде.
Ну, то понятно.
Зараз я її намию. Де? Де яка вода?
Угу.
Ну, і що ти там? Ну, потім душ-кабіну, правда, придеться мити.
Угу.
Ну, це раз на півроку треба таке робити.
Ну. Молодець.
Артем любить жінку просто.
Ну.
Ну. Сергіївна мочалка.
Та що ти розказуєш?
Ні, хотіла викинути, а я казав: Ань, не викидай, якраз надо буде.
А, диви, як ти вийняв.
Треба, не надо, а треба.
Що ж ти, електрик, дивись лампочку, скільки ти будеш оту міняти? Вона згоріла, воно нічого тут не видно.
Що, та ти вже і лампочку не можеш поміняти, чи що?
Ну, я вже лазила, я не достаю.
Я не знаю, як її викручувати. Ні, ну як її викручувати?
Я не знаю.
І за неї не візьметься.
Ну ти ж хотів в інтернеті подивитися, як оцю. Може, в інтернеті є, як і ту викрутить.
Аня,
А.
я не вмію таке міняти.
Ну, надо вчитися.
Бо то, що якщо електрик береться, ти ж знаєш. По-перше, це дуже дорого стоїть, а по-друге, нема гарантії, що воно буде працювати.
<laughs>
Бо я вже кабель в комп'ютері поміняв. І в телеке гніздо сломав, і все.
Ну.
Що там, порядочок? Прийшов зі школи.
Привіт.
А ми вікна миємо.
Одне.
Диви, яка вода.
Та я знаю, Тьом.
Де? Ти що?
Яка вода.
Зблизька покажи, ну реально. Ти б не вимила вообще-то.
Ні, ну я витерла чисто від пиляки, понятно.
Ну, чисто поняла.
Може, ти і вікна так помиєш, знімеш вікно сюди і вставиш обратно. Тебе так хорошо получается.
У мене все хорошо получается.
Я знаю, тільки лампочка.
Особливо робити дітей.
А тільки лампочка щось не міняється, да? Не получается.
Купив кучу футболок, а не можу їх носити, ребят.
Я не знаю, як будуть вимиті вікна, а москітка помита хорошо.
Да, реально. Бач. А ти сопротивляйся, Сергіївна. Все, що я тобі предлагаю, ніколи не відказуйся.
Хорошо, да.
Поняла? Вот сегодня вечером никогда.
Бо плохого ты никогда не пожелаешь.
Никогда.
Сегодня вечером уже сегодня вечером, що ти там уже надумав?
Мила моя мила.
Хоч дерева буде видно та небо.
Та ну ти що?
Такі вже були, чуєш.
Ну.
Все нема коли, все нема коли.
А то Аня видумує, ми зашторюємо всегда, бо за світ іде.
Та це правда.
Та я шучу, ребят, це правда, реально.
Заштурим, бо засвітите. Ну вони були грязні.
Ну воно і зараз іде за світ. Воно, ну, ти от знімаєш, воно все одно йде за світ.
Я знаю.
Все.
Молодець.
Ну.
І останнє.
Все, що я предлагаю, воно все хороше.
Ну. Біжу на почту. Вікна помили.
Прийшло якесь ізвіщення знову. Я кажу, вже не на Тьому, вже прийшло на мене. Я кажу, що я вже зробила, може, мені теж якийсь штраф прийшов. Ну, я на машині не їздила. <laughs> Не знаю. Ну, знаєте, нічого доброго я не чекаю. Посилку ніхто нам не присилав, по крайней мірі, ніхто не писав. Чи це лист, чи це посилка, не знаю. Зараз подивимося. Але я хвилююсь.
Друзі, нагадую підтримувати відосик лайкосиком і коментарем. Для нас це дуже велика підтримка. Дякую.
Сьогодні почта закрита. <laughs> Не знаю, по якій причині, щось у них там типа переучет. Залишаємо до завтра. Як щось знаю, то я вам розповім.
Так що думаєш, що це не штраф чи штраф?
Я не, ну, як, а за що мені може бути штраф? Я така хороша людина.
Я не знаю. Я не знаю.
<laughs> Я не знаю.
Така хороша людина. Я теж думав, що хороша людина. А за парковку прилетіло.
Так я ж на машині не їду. Я вообще.
Даже, а техпаспорт даже, блин, не та адреса, блин, в техпаспорті, а все одно прилетіло, Сергіївна, блин.
Знайшли тебе.
По фамілії, значить, знайшли, да.
Знайшли, да. Ой, так що не знаю.
Ну, внутрі таке відчуття, що, ну, нічого хорошого.
Типа сьогодні переучет. Нічого, нічого хорошого, да.
Нічого доброго.
Тільки що це може бути, я не знаю.
Я не знаю. Ну, типа, що воно написано? Що, типа, да?
Там не написано нічого.
Ну, це дуже погано.
Вообще не написано. От у нас якась написано там, вам прийшла там заказний лист, бандероль, посилка.
Угу.
Тут нічого, просто такий шильдик, як Тьома каже, шильдик, що написано моє ім'я, прізвище, якого числа доставлена оця бумажка в ящик, і щоб я підійшла на пошту, все.
Просто придіть і заплатіть. Шельздик, да.
І на яку адреса пошти, все.
Стрьомна движуха.
Стрьомно. А ще й не знаєш, я чекала, думаю, ну зараз заберу вже, знаєте, вже, щоб знати, що воно таке.
Ага, і облом, да.
А тут таке написано, ну, типа, як переучет у них там, типа, вибачаємося, типа, сьогодні ми зачинені.
Угу.
От так.
Я не знаю, ну а що, у нас ніде нічого не просрочувалось, нічого вообще. Ні, ну по-любому це якась херня.
Коротше, знаєте завтра разом з нами.
Це щось не дуже хороше, мені кажеться, Сергій.
<laughs> Не знаю.
А, чуєш, а може це за на автомобіль? А, так він на мене. Це ж, ну, типа, зараз нам треба що робити эту, як вона називається?
Ну,
Страховку.
я ж кажу, я ніде не світилася.
Ну він на мене, автомобіль.
Вообще. Всі діла на тобі.
Дача на тобі, Сергій. Дача на тобі.
Та ну задачу б не лист би не прийшов. Що там? Там так пишуть смски.
Я не знаю. Може, щось за футбол?
Може, за садочок, може, наприклад, з ужонду, за дитячий садочок, підтвердження, що бо мені так прийшов електронний лист, що, типу, мов, ми ж подавалися на те, щоб за дитячий садочок там, ну, на ті, як це?
Може, да. Садик, да. Да, щось.